І наразі для вас буде виступати молодий колектив, котрий вже багато проторував собі шляху. Буде виступати для вас Творчий сектор. Перша виступаюча Ганна Соловей. Вітаємо на цій сцені. Цей колектив уже діє рік і поступово завойовує Київ. І я думаю, що вас завоює Ганна Соловей.
Доброго дня! Я запропоную вам два вірші власного написання і дуже сподіваюся, що вам вони сподобаються. Ми розгорнули крила над пожежами, ми лиш тоді прокинулись від сну і від забвінь, чаруючих безпекою, коли уже уплутались в війну. І начебто без цього ми не можемо, наша історія нам прокладає шлях, бо там всі ці картини ми вже бачили, тож хай не спинить нас видінь кривавий жах. Ми є нащадки воїнів одвічних, тому не дивно, що за волю повстаєм, все це не дивно, це закономірно. Ми народилися бійцями, так живем. Гарячим подихом крізь беркуту морози нас одігрів майдану дух важкий, із шин і попелу, із кладки, диму, полум'я. Ми збудували мур, й орді протистоїм. Той дух, що жив одвічно в кожній думці, прокинувся, відчувши клич століть, козацька міць над нами розгорнулася, готова соколами знову в бій летіть. Війна страшна, та рабство ще страшніше. І розуміючи, що ми вершимо цей час, що з нами станеться, чи відродиться нація, будую я вкраїнськості каркас. І кожен з вас будуй собі фортецю, потужну, з каменю Майдану, із сталі козаків, із дубу мореного русичів прадавніх. В єднанні сила, а почварність гріх. А другий вірш присвячений такому сильному почуттю, яке можна виразити лише мовчанням. Давай помовчим. Мовчати не страшно. Не страшно мовчати про страх. Давай помовчим. Говорити заважко. Давай промовчим про всіх тих, хто в боях.
Давай помовчим. Мовчатимем голосно. Мовчатимем, поки зірвем голоси. Давай помовчим. Хай в місті цім мороку люди почують мовчазний наш крик. Давай помовчим! Давай но мовчати! Мовчи! Голосніше! Давай без упину! Давай помовчим. Про вічне, про смертних. Мовчи про всіх тих, хто загинув даремно. Давай помовчим. Іди-но до мене! І ще голосніше мовчати удвох. Давай помовчим. Голосніше за тишу немає нічого, крім смутку обох. Ми будемо мовчати, щоб час наш буремний свої почуття ми змогли зберегти. Ми будемо мовчати разом на могилах. Ми будемо мовчати і жах стерегти на їхніх могилах, на світу могилах, на стоптаних плитах, скривавлених плитах. Ми будемо мовчати, очима кричати, слізьми колищати чужої війни. Ми будемо гойдати і ржею вкришати. Мовчати, поки не зростуть бур'яни. Дякую.